Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на огляді. Це буде огляд на тактичні рюкзаки розміром 20 і 36 літрів. В першій частині я вам покажу, які є саме моделі рюкзаків на 20 літрів, назву, в яких кольорах вони доступні до замовлення, і розкажу взагалі і покажу вам, що ж цікавого є саме у 20-літрових і кому вони підходять. У другій частині буде 36 літрів, вони вже трошки більше, і також покажу функціонал. Перед початком огляду нагадую вам традиційно, що у нас в магазині ви, коли оформлюєте замовлення, ви на 100% можете бути впевнені, що це саме оригінальна продукція Mil-Tec. Ми є офіційними представниками Mil-Tec в Україні, тому, оформлюючи замовлення у нас, ви отримуєте 100% якісний оригінал, який вам прослужить дуже довго. Ну і розпочнемо. І розпочинаємо ми з вами з рюкзаків на 20 літрів, які представлені в нашому магазині в трьох моделях. Це модель Лазер, модель Моллі та ось такий міський рюкзак. У кожного товару, який сьогодні буде показаний в відео, є свій артикул. Ви можете їх скрінити. Для зручності будемо дублювати вам на екран. Оформлюйте замовлення, у нас відправка в день оформлення замовлення, тому все у ваших руках. І розпочнемо, я вам розкажу, які моделі доступні в яких кольорах. На системі Моллі доступні до замовлення під артикулом 1400 2005 колір Койот, 1402 071 Digital Woodland та ось цей 1400 2088 в чорному кольорі. Лазер у нас доступний в кольорі Олива 1400 2601 і в кольорі Койот, артикул 1400 2605. І давайте з вами розпочнемо. Це рюкзаки дуже класні. Будемо з вами сьогодні дивитися на рюкзаки на системі Моллі, на системі Лазер. Подивимося, які взагалі у них відмінності, чим вони відрізняються між собою. Це рюкзаки на 20 літрів. Вони 100% поліестрові з ПВХ покриттям, що робить їх водонепроникними. Як ми бачимо спереду, зараз подивимося, щоб вам було гарно видно. Так, супер. Спереду у нас з вами є місця для кріплення підсумків. На кольорі Койот система Моллі – це нашиті поліестрові стропи, куди за власним бажанням ви можете прикріпити ще ваші додаткові там підсумки, взагалі будь-що. На системі Лазер також це система кріплення підсумків, але звертайте свою увагу, що на розрив лазер міцніший. Якщо вам потрібно для Виконання тактичних завдань, ми б рекомендували вам звернути свою увагу саме на систему лазер. Якщо вам для повсякденного використання і ви не залежите від того, чи відірвуться там ваші підсумки при дуже там сильному ривку, то можете обрати цей варіант, але цей він буде міцніший. Бо система лазер чим відрізняється, це в тканині прорізані ось такі дірочки, бачите? І якщо прикріпити підсумочок, якщо буде розрив, то воно набагато міцніше. Можете бачити, що вони прошиті, досить якісно виготовлені. Потім у нас з вами на рюкзачках є знімні патчі. Ви можете самостійно стилізувати, але вони йдуть від Mil-Tec, йдуть в комплекті. Вони знімаються, ось так виглядають досить стильно. Можна там свої, звичайно, начепити, але ці в комплекті також йдуть. Що взагалі являє собою цей рюкзак? Рюкзак, він достатньо місткий, відкривається ось так от. Маємо тут також для кріплення там мультитулів або для ваших особистих речей. Ось тут є ще такі кріплення донизу. <coughs> Бірочка Mil-Tec, обов'язково зверніть свою увагу, також маркування Mil-Tec. Тут у нас з вами на сильній, такій дуже сильній ліпучці, надійній, є місце для ваших або особистих документів, або сюди можна покласти медузу з вашого гідратора, і під час пересування ви можете споживати воду. Також для цього на лямках, лямки досить такі м'якесенькі, є ось таких два D-образних кільця. Ви можете їх використовувати для того, щоб шланг з медузи для споживання рідини перекинути на одну з зручних вам сторін. Потім у нас з вами спинка та лямки зроблені з спеціальною перфорацією, щоб при використанні у вас не пріла та не потіла спина. Також є фіксація на поясі, яку за необхідністю ви можете зняти. Бо бувають такі ситуації, коли ви, наприклад, там у міській смузі, вам не потрібна фіксація, ось ця, хочете, щоб рюкзак виглядав більш цивільно, можете знімати. До речі, особливості цих рюкзаків, особливо цих трьох моделей на 20 літрів, що їх можна використовувати як міські рюкзаки, навіть якщо ви не військовий, навіть якщо ви там займаєтесь іншою роботою, але вам потрібне місце для особистих речей, обов'язково обирайте. Вони супер якісні і прослужать вам явно не один рік. Потім у нас з вами знизу є такі стропи.
які можна відтягнути. І, припустимо, сюди можна повісити каремат, самонадувну подушку тощо. Все зроблено для того, щоб вам було максимально зручно. От бачите, у нас така з вами петля, в принципі, сюди можна невеличкий каремат засунути. Все зафіксовано, все дуже складається, на дуже багатьох лямках є ось такі кріплення. Це для того, щоб стропи у вас просто так не тіліпалися. Бачите, навіть ось тут є. І давайте з вами подивимося, що ж у нас з вами всередині. Розпочинаємо перший відділ. Так, зараз я трошки камеру налаштую, щоб було краще видно. Отже, перший відділ у нас з вами, він ось так повністю відкривається. Сюди ви маєте можливість покласти, ну, досить місткий, бачите, прорезинений, дуже добре видно. Тут для ваших особистих речей. Якщо ви там не подорожуєте, ви можете сюди покласти там все для креслень, ваші олівці або ручки, а сюди невеличкий блокнотик. Якщо ви подорожуєте, це відсік можна зробити для ваших особистих речей гігієни. Знизу можна покласти полотенечко, сюди там засоби для особистої гігієни. Ось цей верхній такий, як підсумочок, він досить місткий, до речі. Зі сторони так не видно, але ось, бачите, він досить місткий. Сюди ви можете також покласти засоби або особистої гігієни, або санітайзер, або аптечку. Все влізе і все буде досить зручно триматися. До речі, не сказала, що для того, щоб там змінити розмір або для додаткової фіксації ваших особистих речей, збоку передбачені фастекси. І відкриваємо наступний відділ. Тут ми бачимо, він до самого низу йде, також прорезинений. Сіточка, сюди можна покласти документи, бо досить зручний доступ зверху, відкрили і зразу вам документи. Наступний відсік я буду спеціально відкривати ось так. Зараз, ось, щоб вам краще було видно. Наступний відсік у нас з вами відкривається повністю, і чого я так розкладаю. Дивіться, з однієї сторони, з іншої, і сюди, в цей величезний просто відсік, ви можете покласти горизонтально свої речі. Ви їх поклали, ви їх в такому самому вигляді, коли, припустимо, ви мандруєте, дістали. Це у нас з вами місце для блокнота, для документів, для особистих речей. Це у нас з вами також місце, сюди можна якісь особливо важливі речі покласти, закрити на замочок і використовувати. Маркування від виробника, що це 100% поліестер, також прорезинений і дуже якісно зроблений.
Система лазер виглядає по функціоналу так само, зараз вам покажу. Дивіться, все те саме. Різниця між цими двома рюкзаками в тому, що один на системі Молі, інший на системі лазер. Також у нас з вами водонепроникні відділення. Також у нас з вами є фіксація на фастексах. Також ось відділення у нас з вами є. От все як в попередньому рюкзаку на системі Молі на 20 літрів, але це буде просто на системі лазер. Ось так він також відкривається, досить місткий для ваших особистих речей. Збоку у нас з вами є ось такі кріплення. Сюди можна або щось покласти, або щось причепити. Також фіксація на поясі, яка знімається. Також у нас з вами місце для медузи є. Тобто варіант просто класний. І наступний у нас з вами це ось такий 20-літровий полуміський, військовий рюкзак, але взагалі можна використовувати як військовим, так і цивільним. Він дуже класно виглядає. У нас з вами тут є таке стилізоване місце для кріплення вашої курточки, система Моллі, карабін в комплекті, паракордова ручка, яку можна за необхідністю ось так зняти. Патч, який є в комплекті, бачите, він не як на минулих, він такий от більш стильний. Покриття у нас з вами прорезинене, воно не тріскається. Дуже розповсюджене питання, рюкзак дуже якісний, тому однозначно можемо вам його рекомендувати. Ось тут у нас з вами така пулер-гранатка. І ось такі черепки. Тобто, в принципі, для використання він підходить ідеально, йде за артикулом 14 00 20 88. Лазер у нас з вами, нагадую, в кольорі олива йде за артикулом 14 00 26 01. А колір койот, якщо вас зацікавив, на системі Молі у нас з вами йде під артикулом 14 00 20 05. Для кого підходять 20-літрові рюкзаки? Однозначно, якщо ви курсант, у вас або ви проходите військову кафедру, досить великий такий запит, знаєте, від клієнтів. Дитина проходить військову кафедру, потрібен рюкзак, ось цей буде ідеальний. По-перше, він підійде по формі, по-друге, він все-таки досить місткий. Для виконання тактичних завдань він також є досить корисним. Тому все залежить від ваших потреб, обирайте або лазер, або моллі, або міський варіант.
І наступна у нас з вами друга частина нашого огляду. В цій частині ми дивимось з вами взагалі рюкзаки на 36 літрів. До речі, одна з самих ходових у нас моделей, одна з самих якісних і одна з самих найкращих взагалі, яку я можу вам рекомендувати. Отже, також у нас з вами тут представлені три моделі. Це на системі Моллі, на системі Лазер та ось такий прорезинений чорний. На системі Моллі доступний до замовлення під артикулами в таких кольорах: 1400 2201, це колір олива, 1400 2202, колір чорний, 1400 2205, колір койот, 1400 22 20, 1400 22 21, 1400 22 42, 1400 22 62, 1400 22 70, 1400 22 71 та 1400 22 88. Це ось такий, він також йде на системі Моллі, тільки він трошки відрізняється, тому я вирішила вам продемонструвати систему Моллі на двох моделях, в двох кольорах маю на увазі, а систему лазер в койоті. Але на системі лазер також доступні під іншими кольорами. Це 1400 2701, це колір олива, 1400 2702 чорний, 1400 2705 койот, на якому ми сьогодні будемо з вами огляд проводити, 1400 2708 і 1400 2770. По цих всіх артикулах ви можете у нас на сайті знайти цікавлячі вас позиції, кольори, тому оформлюйте замовлення, ми дуже раді будемо прийняти ваше замовлення. Отже, будемо сьогодні на 36 літрів робити на кольорі койот, на системі лазер. Як я вже казала в попередньому відео, система Моллі та система лазер відрізняються між собою просто системою кріплення підсумків. Система лазер, вона міцніша на розрив. Тобто, якщо ви кудись десь зачепитесь, то з меншою вірогідністю, що у вас щось відірветься на системі лазер, чим на системі Моллі. Рюкзак йде з поліестру, щільність 600D прорезинений, тобто з ПВХ покриттям, дуже якісний, дуже міцний і дуже зручний. Розпочнемо з вами ззаду. У нас з вами є стропа для фіксації на поясі, для того, щоб рівномірно розподілювати вагу. Але за необхідністю ось тут ви можете зняти, щоб воно вам не заважало. Потім спинка та Шлейки у нас з вами зроблені спеціальним чином, щоб вам не парило та не давило. Бачите, такий перфорований матеріал, що дозволяє використовувати навіть під час спеки. Фірмове маркування Mil-Tec, бірка, фірмова наліпка з заводу. І ось тут також на дуже сильній у нас з вами наліпці є відділення. Ви сюди за необхідністю можете покласти або папку з документами, або ж, наприклад, ви можете сюди покласти медузу. Для прикладу, я взяла ось таку папку. Бачите, вона ідеально влізла і можна її закрити. І взагалі не відчувається, що тут є папка. Також сюди можна покласти ноутбук. Воно цілком собі влізе. Тому зважайте при оформленні, що він досить місткий. Потім по боках у нас з вами є фастекси. Ось так вони виглядають. Фастекси для того, щоб якщо вам не потрібен весь той обсяг, який є в рюкзака, ви можете зробити його менше. Бачите, ми відкрили і він стає дедалі більше. Він досить місткий, тому підходить як і для подорожування, так і для виконання тактичних завдань. Сюди дуже багато чого можна покласти. На системі лазер у нас з вами збоку є також ось така лазерна, вирізана лазером система кріплення підсумків, або також це відділ можна покласти сюди щось, що вам буде потрібно. Взагалі рюкзак досить місткий, функціональний, можу вам його рекомендувати. Наші клієнти залишаються задоволені, бо він служить не один рік, він повністю вартує своєї всієї вартості. Та це досить демократична вартість за той обсяг користі, який він приносить. Знизу у нас з вами є ось такі стропи, які можна відкрити та подовжити на дні, ось тут, довжину взагалі та ширину нашого, ну не довжину, а ширину саме нашого рюкзаку. Також за необхідністю ця стропа дозволяє сюди вставити ваш каремат, ваш, не знаю, там подушку або ще щось. Тобто все дуже функціонально. І у нас з вами тут є ось такий перший відділ. Так, зараз опустимо камеру. Так, і перше у нас з вами відділення. Це відділення, воно ось так відкривається. Відділення має декілька менших відділень для ваших ручок, зубних щіток, ну, для ваших аксесуарів.
Наступне відділення зверху ось так виглядає. Це відділення швидкого доступу. За необхідністю можете сюди покласти речі, які ви розумієте, що вам потрібно швидко до них дістатися. Наступне у нас з вами відділення відкривається наполовину. Бачите, зсередини він прорезинений. Тут у нас з вами така сітчаста перше відділення. Ось так. І потім сітчасті такі ще два міні-відділи, також для особистих речей. Сюди дуже зручно буде покласти ваші документи. І відділення досить велике. Ну і останній відділ у нас з вами. Він виглядає ось так, зверху відкривається, і він є просто супер великим. Бачите? Так, зараз вам покажемо. Він є супер великим, прорезиненим, водонепроникним. Можете побачити. Тобто тут навіть така строчка зроблена, що нічого ні в будь-якому разі не може протікати. Зроблено все якісно. Є карманчик швидкого доступу, куди можна також скласти там важливі документи. І тут є сіточка, куди можна скласти футболочки або ще щось. Ось така горизонтальна загрузка дає вам змогу зручно скласти ваші речі та зручно до них дістатися. Ви просто ось так закриваєте, і як вони у вас лежали, так вони у вас і залишаються лежати. На системі Моллі він виглядає так само. Патч. Тут також патч йде в комплекті зйомний, можете самостійно стилізувати. Тут також патч знімається, але, як бачите, він тут трошки інший. Він відрізняється, бо це трошки інша модель. Ну, по розміру все те саме, але зовнішній вигляд відрізняється. Це також на системі Молі на 36 літрів, дуже якісний, однозначно можу вам рекомендувати для повсякденного використання. Бірочка, фірмове маркування від заводу, також такі дуже зручні у нас з вами лямочки. Фіксація на грудях доступна, за необхідністю її можна відчепити. Потім D-образні кільця для того, щоб можна було, якщо ви вставляєте медузи від гідратора, приєднати сюди трубочку для рідини. Також фіксація на поясі, яку ви за необхідністю можете зняти. І перейдемо з вами до чорної моделі. Це за артикулом 14002288. Це такий, як ми з вами дивилися, на 20 літрів, але саме на 36. Тут також є місце для кріплення курточки, стилізоване ось такими черепками. Пулер граната.
Карабін йде в комплекті, патч йде в комплекті і ручка з паракорду також йде в комплекті. Він прорезинений зовні, не тріскається, тому однозначно можете обирати. Все залежить від ваших суб'єктивних побажань. Рюкзаки, всі три моделі, вони є суперякісними. Якщо вам потрібне просто на повсякденне використання, без там зайвих якихось декорацій або без спеціального там лазерної різки, обирайте цей варіант. Він є класичний, він дуже довго служить та матеріал досить міцний. Буде виглядати як новий дуже довго. Якщо ви виконуєте тактичні завдання та розумієте, що вам потрібна додаткова міцність, обирайте, будь ласка, ось такий на 36 літрів на системі лазер. Він також досить класний, але на розрив саме для кріплення підсумків він міцніший. Якщо ви шукаєте для себе рюкзак, який буде для вас надійним супутником під час вашого міського мандрування на кожен день, на роботу, можете сміливо обирати цей варіант. Він досить класно стилізований, він досить стильно виглядає, він має дуже багато відділень, тобто ви можете помістити сюди все. Там навіть робочий одяг, або якщо ви на чергування ходите, ці три варіанти будуть для вас просто ідеальними. Ви сюди прийшли на чергування, там дістали особисті речі, а потім пішли з чергування, склали сюди форму навіть з взуттям. Якщо це не зимовий час, цей відділ дуже спокійно поміститься ваше взуття. Однозначно можу рекомендувати, обирайте той, який сподобався саме вам. Якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково задавайте в коментарях. Ми завжди дуже раді їх читати. Можете поділитися власним досвідом використання цього рюкзака. І до наступного відео.